У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів, які відбулися в Україні у ХХ столітті. Наймасштабніший з них був у 1932-1933 роках. Від голоду в Україні, відомого як Голодомор, померли щонайменше 3,9 мільйона людей. Кількість жертв у всьому СРСР оцінюють близько 7 мільйонів. Майже 20 країн визнали голод в Україні 1932-1933 років геноцидом української нації. Але це питання досі викликає запеклі дискусії серед істориків та політиків. А низка країн, зокрема Росія, заперечують геноцид. Голодомор в Україні. 10 головних фактів. 2006 року Верховна Рада офіційно визнала Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, але покарання за такі дії не передбачене. Серед істориків та політиків немає єдиної думки щодо того, чи можна вважати Голодомор геноцидом в юридичному значенні цього слова, закріпленому у Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. При цьому батько Конвенції про геноцид доктор Рафаель Лемкін, який, власне, і вигадав цей термін, у 1953 році сказав, що винищення української нації – це класичний приклад геноциду. Голодомор визнали геноцидом українців 23 держави: Австралія, Андорра, Аргентина, Бразилія, Грузія, Еквадор, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Словаччина, США, Угорщина, Чехія, Чилі, а також Ватикан як окрема держава.
Ще 10 країн в офіційних зверненнях засудили Голодомор як акт винищення людства, вчинений тоталітарним сталінським режимом, або вшанували пам'ять його жертв. Крім того, Голодомор 1932-33 років в Україні було визнано актом геноциду на регіональному та муніципальному рівні у 8 країнах світу. Кількість жертв. За різними оцінками, Голодомор забрав життя від 3 до 10 мільйонів українців. Втрати оцінюють по-різному через брак достовірних демографічних даних того періоду про численність втрат серед українців. За підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень НАНУ їх було 3,2 мільйони. За даними істориків, навесні 1933 року в Україні помирало 20 людей щохвилини, 1000 людей щогодини і майже 25 тисяч людей щодня. Найбільше постраждали від голоду колишні Харківська та Київська області. Теперішні це Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська. На них припадає 52,8% загиблих людей. Наступний факт. Дюранті та перша згадка в пресі. Один із перших про голод в СРСР повідомив англійський журналіст Малкольм Магеріч у грудні 1933 року, пише дослідник Станіслав Кульчицький. У трьох статтях в газеті «Манчестер» журналіст описав свої гнітючі враження від поїздок Україною і Кубанню, розповівши про голод серед селян. Магеріч засвідчив масову загибель селян, однак не назвав конкретних цифр. Після першої ж його статті радянська влада заборонила іноземним журналістам їздити по вражених голодом територіях країни. У березні 1933 року 27-річний британський журналіст Гарет Джонс поїхав до СРСР, аби взяти інтерв'ю у Сталіна. Врешті він поїхав Україною та зафіксував жахіття, які там коїлись.
Березня 1933 року Джонс опублікував статтю «Тут немає хліба» про голод в Україні, яку передрукували у газетах «Манчестер Гардіан», «Нью-Йорк Пост». У 2019 році вийшов фільм Агнешки Холланд «Ціна правди» про трагічну долю Гарета Джонсона та голод. У 1934 році у британському парламенті відбулись спеціальні дебати щодо Голодомору. Сенсаційні відкриття журналістів спробував заперечити кореспондент «Нью-Йорк Таймс» у Москві Волтер Дюранті. Його замітка називалася «Росіяни голодують, але не вмирають від голоду». Факт шостий. Офіційне визнання. Саме слово «голодомор» вперше з'явилося в друкованих працях українських емігрантів у Канаді та США в 1978 році. У СРСР на той час історикам дозволяли лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод. З вуст партійного високопосадовця слово «голодомор» вперше прозвучало у грудні 1987 року. Тоді перший секретар ЦК КПРС Володимир Щербицький, виступаючи на урочистостях з нагоди 70-ліття УРСР, визнав факт голоду 1932-1933 років. Коли ж про цю тему почали дискутувати дедалі відвертіше? У 1990 році ЦК Компартії України дозволив публікацію книжки «Голод 1932-1933 років в Україні. Очима істориків, мовою документів». Справжній тираж видання був усього 2,5 тисячі примірників, і воно стало бібліотечним раритетом. Першим професійним літературним твором про голод був «Жовтий князь» Василя Барки, який вийшов у діаспорі в 1962 році.
У 2006 році СБУ розсекретила понад 5 тисяч сторінок державних архівів про Голодомор. Згодом у Києві звели великий музей Голодомору та меморіальний комплекс. Вшановування пам'яті жертв Голодомору є частиною офіційної програми під час візитів іноземних делегацій до України. Натуральні штрафи. У селян, які не вкладалися в плани хлібозаготівель і боргували державі зерно, конфісковували все інше продовольство. Воно не зараховувалося як сплата боргу і було лише каральним заходом та способом збагачення представників радянської влади. Політика натуральних штрафів мала змусити селян здати державі начебто приховане від неї зерно, якого ж насправді не було. Спочатку каральним органам дозволяли вибирати лише м'ясо, сало, картоплю. Однак згодом вони взялися і за інші продукти тривалого зберігання. Спеціальні загони за допомогою металевих щупів обшукували навіть городи селян і шукали закопані продукти. У грудні 1932 року другий генсек ЦК КП Станіслав Косіор доповідав Сталіну: найбільший результат дає застосування натурштрафів. За корову і свиню нині колгоспник і навіть одноосібник міцно тримаються. Факт восьмий. Закон про 5 колосків. У серпні 1932 року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне та кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав такі порушення, як розстріл з конфіскацією майна, а з пом'якшувальних обставин 10 років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпилася народна назва «Закон про 5 колосків». Оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу забрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч осіб. Закон діяв до 1947 року. Однак пік його застосування припав саме на 1932-33 роки.
Канібалізм. Факт 9. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідських померлих дітей. За деякими даними, за канібалізм під час Голодомору засудили понад 2,5 тисячі людей. Доктор історичних наук Василь Марочко вказує, що у першій половині 1932 року були поодинокі факти людожерства, а в другій половині 1932-33 року це стало масовим явищем в усіх областях України, де лютував голод. Факт 10. Переселення з Росії. Після Голодомору до спустошених сіл спробували завести селян з інших регіонів Радянського Союзу. Це передбачалось секретною постановою Ради народних комісарів СРСР про переселення на Україну 21 тисячі сімей колгоспників від 25 жовтня 1933 року. На їхнє переселення виділили 15 мільйонів 500 тисяч рублів. Згідно з архівними документами до Донецької, тоді поширювалися і на територію нинішньої Луганської областей, Дніпропетровської, до якої частково належала і нинішня Запорізька область, Харківської областей мали переселити колгоспників з Росії, а до Одеської області, тоді поширювалася вона і на територію нинішньої Миколаївської та Херсонської областей, людей з Білорусі та Росії. До кінця 1933 року з Західної області Росії до Дніпропетровщини відправили 109 ешелонів з переселенцями та їхнім майном. З Центрально-Чорноземної області Росії до Харківської області 80 ешелонів, з Іванівської до Донецької області відправлено 44 ешелони. З Білоруської РСР до Одеської області направили 61 ешелон, з Горьківської області 35 ешелонів з людьми.
Ось так. Пам'ять про Голодомор стала невід'ємною частиною національної пам'яті українського народу. Щороку в четверту суботу листопада українці запалюють свічки як символ пам'яті про вбитих голодом. У понад 40 містах 15 країн світу споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв Голодомору.